Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». І цього тижня за перемогу змагаються мами з Вінниці. У минулому випуску ми познайомилися з Юлею, яка прагне у всьому тримати баланс. Вона намагається бути для свого сина не лише мамою, а ще й тренером у фізичних тренуваннях та навіть справжнім бро у повсякденному житті. На її думку, основою виховання є доброта, довіра, дисципліна і чіткий розпорядок дня. Психолог та ведучий проєкту Дмитро Карпачов зауважив, що в прагненні поєднати дружбу та материнство важливо розставити правильні пріоритети, адже мама все ж має залишатися мамою, а не тільки другом. Суперниці ж розкритикували Юлю за виховання, мовляв, вона не враховує інтереси дитини, за хазяйновитість через відсутність затишку в оселі та за самореалізацію через нестачу досягнень у професійній сфері. А в наступному випуску нас чекає знайомство з Сашею, мамою-інвесторкою, яка чудово розуміється на фінансах і вміє примножувати прибутки. Вона вірить у підприємницький потенціал свого сина, підтримує всі його ідеї і навіть розглядає його як майбутнього бізнес-партнера. Але чи приведе це до успіху? Чи обернеться черговою авантюрою? Побачимо вже зовсім скоро. Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити.